Дякуємо всім, хто захищає наші кордони, кордони і рубежі, правопорядок і безпеку наших вулиць, захищає наші землі від мін та снарядів, наші оселі від пожеж і вогню. Всі, хто стоїть на захисті України, всі наші сили безпеки і оборони, солдати, сержанти, старшини, матроси, офіцери і генерали, які разом доводять: неважливо, що на погонах, важливо, що у головах і серцях. Хто робить це протягом минулих п'ятисот вісімдесяти п'яти днів і останніх дев'яти років. І на питання, де я був двадцять четвертого лютого, чимало хто скаже: в АТО і ООС, воював на Донбасі, боронив Україну на Сході, а потім на всіх напрямках, звільняв Краматорськ, а згодом Куп'янськ, захищав Донецький аеропорт, а потім летовище в Гостомелі. Це всі, хто залишається тут, на своїх місцях, всі, хто щодня каже собі: я можу робити більше, я можу допомагати більше, я можу більше. Дорогі українці, важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи. Крок за кроком. Сьогодні, завтра, щодня, щохвилини. Ні планово, ні аварійно ніхто не має і не зможе відключити нашу стійкість, витримку, міцність, відвагу. Вони не мають терміну дії, кінцевої дати чи крайньої точки, після якої ми би припинили спротив і боротьбу, окрім однієї – нашої перемоги. Щоденно наближаючи її, ми кажемо: будемо боротись стільки, скільки буде потрібно. Ми робили це в перші хвилини двадцять четвертого лютого, робимо всі ці п'ятсот вісімдесят п'ять днів і будемо робити це надалі. Ми зупинили навалу значних сил ворожої армії, вистояли і не віддали Київ, Харків, Одесу, Миколаїв, Запоріжжя, Суми та ще сотні, сотні міст і сіл. Виганяємо окупантів і робимо, і будемо робити це надалі.